У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії планують демонтувати пам'ятник радянському педагогові Антону Макаренку. Заклад отримав висновок Українського інституту національної пам'яті. Згідно з ним, ця пам'ятка підпадає під закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, розповіла директорка академії Леся Крупіна.
Пам'ятник Макаренко і діти було відкрито 5 жовтня 1986 року в педагогічно-меморіальному музеї Макаренка в нашому місті. До сторіччя Антона Семеновича було прийнято рішення про присвоєння імені Антона Семеновича Макаренка закладу, який готує майбутніх вчителів та вихователів. І 13 березня 1988 року відкриття пам'ятника Макаренко і діти відбулось на подвір'ї закладу.
За словами Лесі Крупіної, нині заклад чекає на офіційне рішення щодо його демонтажу.
Ми написали лист звернення в управління культури і туризму Кременчуцької міської ради, щоб воно прийняло рішення щодо подальшої долі пам'ятника на території закладу. І в лютому ми отримали відповідь від управління культури про те, що ним направлено за роз'ясненням щодо подальшої пам'яткоохоронної роботи до Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації. І нас проінформують про рішення.
Попередньо розглядають кілька варіантів, куди можуть перенести пам'ятника.
Пам'ятник може знаходитись на території музею Макаренка, але це теж розуміння керівництвом місця знаходження, тому що він доволі об'ємний, і я не знаю, чи територія там дозволяє це зробити, бо на місці цього пам'ятника зараз є бюст Антону Макаренку. Тобто там, де раніше стояв, якщо ми повернемося до 86-го року, то там уже знаходиться його барельєф.
Нині в академії місце, де розміщений пам'ятник Макаренку, використовують як простір для патріотичних заходів. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.